Зараз я в лісі знаходжуся, неподалік села Степанівки. Трошечки прогуляюся. Може, знайду гриба, а може і ні. Взяв я корзину, ножа. І так трошечки пройдуся лісом. Може, гриба якого знайду, а може, нічого не знайду. Піду прогуляюся лісом. Гарно в лісі. Горобина така гарна. Лісова. Може, знайду якогось гриба, а може, тільки так прогуляюся по лісі. Так я пройдуся трошечки ліс. Отакий ліс гарний. Вже осінь, пташки вже не співають в лісі. Тишина. Тихо, тихо в лісі. О, в таких місцях, де галявинка, де сонце попадає, повинні гриби рости. Такий мох тут гарний. Тут, по ідеї, повинні гриби рости. Так, тут осики, берізки ростуть. Така трошечки галявина, попадає сонце, повинні якісь гриби рости. Так. Дивимося по таких признаках. Якийсь грибочок є в лісі.
Та гарно пахне. Це мухомори. А раз є мухомори, то повинні бути і гриби тут. Я там бачу якогось грибочка. Подивіться, що це таке. Це мухоморка, яка гарна. А там далі є теж грибочок. Це такий, як мені треба. Підберезовик. Підберезовик. Значить, тут повинні бути, є берізки, повинні бути грибочки. Раз є грибочки. Отака мандрівочка лісом. Добре, що комарів немає. Майже немає. Так в лісі тихо. Так, тут якісь повинні гриби бути. Зараз я подивлюся. Він був гарний гриб, але вже він пропав. А тут таке сонечко попадає з галявини. Гриби люблять в таких місцях рости. Тут такий грибочок росте. Подивлюся. Який грибочок.
Отак я йду лісом. Може, де знайду якогось грибочка. А як не знайду, то так прогуляюся по лісі. За так добре в лісі, комарі вже не кусаються. Спеки такої немає. Вітер обдуває, як вийдеш на галявину. Такий мох в лісі росте. Тут повинні бути десь гриби. Така галявина є, сонце попадає. І треба спускатися трошки в низинку. Бо дощ давно не було дощу. То там повинні бути якісь гриби. В лісі така свіжість, така прохолода. Так, я знайшов якогось грибочка. Подивлюся, що це за грибочок. О, гарний грибочок. Підосичник. Треба тут подивитися ще. Раз я тут знайшов, значить, тут ще повинні бути. Я зараз знаходжуся у урочище Жолоб. Така долина серед лісу. Отака тут долина в лісі. Називається Жолоб.
В цьому жолобі були криївки УПА, типографія була. Для грибів потрібен дощ. А дощ давненько був. Попадаються гриби, тільки вже старі. На цьому склоні то була криївка з продуктами. Вже дуже сухо стало в лісі. В лісі така тишина. Тихо в лісі. В лісі добре. Комарі не кусаються вже. Ще тепло. Холодочок. Немає такої спеки ще, як була літом. Так я йшов лісом і дійшов, де була криївка УПА. В цій криївці УПА була типографія імені Тараса Григоровича Шевченка. Тут тільки такий виявмок лишився від криївки. Отут була криївка колись.
Ну, вона велика тут краївка. Виямок великий, більше 10 метрів виямок. Тут в пам'яті загиблих поставлений хрест. То Андрійчук Боровик, він з Рохманова. І зараз в Рохманові вулиця в честь нього названа. А на хрестові ікона з хати Андрійчуків. Оце така ікона. Отака моя прогулянка лісом. То Андрійчук, керівник проводу Кременецького округу ОУН, Організації українських націоналістів. Андрійчук Василь Боровик. Отака в мене мандрівка лісом в Степанівці. Це урочище Жолоб називається. Тут була краївка з 49 по 51 рік. Типографія тут знаходилася в цій краївці. Раніше ця типографія знаходилася в Рівненській області, біля села Теремного, Гальчиній горі. Є в планах відвідати Гальчину гору в Теремному.
Гарний ліс в Степанівці. Взагалі Україна дуже гарна країна. А зараз я знаходжуся на східному склоні жолоба. Тут також була криївка. Ну тут була бумага, папір був, на якому печатали листівки, нас казали афішки. Афішки. Українські повстанці. Бо тут типографія була. Ще до 51-го року протрималися. Робили спротив. Це східний склон жолоба. І я ще так пройду північним склоном жолоба. Тут, можливо, трошечки волога є. Може, де гриба найду, а ні, то так просто я тут давно вже не був. Тут якісь грибочки. Ні, <laughs> це мухомори. Життя в лісі кипить, бобри працюють. Оце бобри так об'їли дерево. Це хтось теж в лісі хазяює. Це якісь гриби, я не знаю, що це. Це мухомори такі. Чорні.
В лісі вже дуже сухо стало. Вже якщо йти по гриби, то треба вже дощу чекати. Як піде дощ, буде тепло, то ще будуть гриби. А може, буде дуже суха осінь. А може, буде дощова. Як буде дощова осінь, то буде грибів багато буде. В лісі дуже гарно. Ще я тут пройдуся лісом та й буду потихеньку додому вирушати. Сироїжечка, але вже, напевне, вона червива вже. Вже, да, вже вона не хороша. І отам далі ще сироїжечка. І тут сироїжечка. Трошечки треба раніше сюди було прийти за ними. Тут колись в лісі дуже багато було материнки, бо тут пасли корови. Корови це виїдали. І тут росла материнка. А зараз ці кущі заглушили її. А тут було дуже багато материнки колись. Можна було косити. Така в мене вийшла прогулянка лісом. Сухо дуже стало. Ще ж літо, серпень місяць. Ще так сюди пройдуся. Та й потихеньку буду виходити на дорогу та й додому йти. А получилася мандрівочка лісом.
Добігає до кінця моя мандрівочка лісом. Буду виходити на дорогу та й помаленьку додому йти. Отак я прогулявся лісом.